Всіх вітаю! Ви на каналі Art_zaika і з вами я, Бандурська Світлана, і ми з вами сьогодні дізнаємось. Малюємо ось тут нашу луну, молодчинка. Що ще ми намалюємо?
Можна намалювати дерево.
Тикву. Да, дивіться, ось тут малюємо половинку тикви. Ну, не повністю, у нас тут вона така частинка буде.
Дерево.
Частинку тикви. І ось так ми її розділимо на раз, два, три, і ось так чотири. І ось тут намалюємо з вами ось такого овальний з закруткою кінчик.
Скажіть, будь ласка.
Таку паличку трошки вгору, яка можна її трошки скривити, щоб вона була така, типу, настояща мітла. Да? Далі ми її ось тут намалюємо форму капельки ось таку і додамо до неї декілька ось таких, типу, як віник. І так, дивіться, ось тут малюємо коліночку, яка трошки вище, і опускаємо її вниз. І малюємо тоненький ось тут.
А можна намалювати привида?
Можна. О, кстати, до речі, давайте, може, привида. Дійсно, бо відьмочка то таке.
У мене на метлі буде летіти гарбуз.
Дуже. Гарбуз, так. А от мені привид взагалі подобається варіант. Дивіться, хто малює зі мною відьму, то ми ось тут ніжки промальовуємо спочатку. Тоненьку носочок, п'яточку.
А у мене буде летіти крокодил.
І круг. Хто-хто?
У мене буде летіти гам-гам. Це така істота, ну, це як людина, тільки вона з ртом крокодила, і вона не видима.
Вау. А як ти її намалюєш, якщо вона невидима?
Не знаю.
<laughs> Цікаво.
О, я просто нічого малювати на мітлі.
Не будеш просто мітла? <laughs>
Да, і я, типу, він каже гам-гам.
Гам.
Я напишу рядом.
Гам-гам, ну непогано. Дивіться, ось тут рукавчик промальовуємо і руку до нашої мітли. Таку тоненьку. І в кінці кисть. І продовжу трошечки мітлу. Так, трошечки.
Я тут миші тут малюю, у мене вже готово все.
Ну, найцікавіше це буде розмалювати, розфарбувати. Там дуже цікаво по кольорам. Так, велика в мене вийшла відьмочка.
О, тільки я йому ще шляпку намалюю.
Треба буде більшу робити луну. Так, промальовуємо ось тут шляпку, волоссячко. І в шляпці ось такий оп-оп-оп-оп-оп. Оп. Такі каряві елементи шляпки. Так, да, луну трошечки більшу зроблю.
У мене є так, ну,
Так, це все, що нам треба.
не шляпа, а якісь декоративні.
Так, беремо
Ой, мене так все красиво.
найтовстіший пензлик, що у вас є. Сьогодні працюємо. Дивіться, беремо найбільший пензличок і малюємо з вами ось таке коло. Це наша з вами луна.
Ой, а я не можу так.
Жовтенького фарбу додаємо ось тут по колу, по краюшку нашої луни з однієї сторони. І трошечки ось так, дивіться, її розтягуємо на білу фарбу. Тобто в нас з вами такий плавний переход йде з одного кольору на інший. Все. І ще раз можна набрати на жовтеньку фарбу і тільки по контуру додати. Ось таким чином. Набираємо чорну фарбу. Чорну-чорну. І ось тут
Ждіть, будь ласка.
А що за... Так я ж нічого не роблю. Що за ждіть? Про що ви?
Ви в мене зависаєте.
Зависаю, о, Господи.
Ви в мене зависаєте, я не співаю. Ви мене стерпіться, будь ласка, я не співаю, що...
Ну, я розкажу тобі ще раз, домовились, бо нас декілька. І щоб одного, ну, як скажімо так, розділимо роботу для тих, хто швидко все чує, для тих, хто не встигає. Тому я треба по два рази порозкажу. Так. Ось тут навколо луни чорним кольором промальовуємо. Обережно біля краю луни. Ось тут ось так поставили і прямо ось так по краюшку провели навколо луни. Так, ми повністю замальовуємо чорною фарбою, але фон.
Зараз на дерево намалюю. Ждіть, будь ласка, я тільки почала малювати.
Візьми найбільший пензличок.
Я взяла, в мене їх багато, я взяла.
Так, все, там, де в мене такі місця, то я просто їх місцями навіть ось так. Тепер наше завдання, щоб воно все висохло. Поки воно буде сохнути, ми з вами переходимо до гарбуза.
А тому у вас йому буде так скучно.
Якщо є бажання, берете і домальовуєте стільки, скільки вам подобається. Мені одного достатньо.
Не.
Намалюємо ось тут зубки йому одразу. Ось такі. І вниз у нас піде з вами щелепа. Теньким кольором ми з вами намалюємо більше посерединці. Давайте з краю кожної нашої ось цієї частинки. Тобто ми розділили з вами на частинки. Ось одна частинка, інша частинка. Тобто біля кожної ось цієї частинки ми з вами замальовуємо жовтеньким. Далі беремо з вами, можна взяти далі гарчичного кольору. Давайте по контуру пройдемо з іншої сторони. Тобто от, ось такими полосочками майже розфарбуємо нашу тиковку. Тобто з однієї сторони у нас з вами світлий колір, з іншої сторони з вами темний колір. Так.
І далі беремо з вами оранжевий колір.
У мене ще є дерево.
Ось. І посерединці, дивись, ти з нами малюєш спочатку ті елементи, які в тебе також само, і як і в нас. Якщо, коли ми закінчимо малювати ті самі елементи, як і в тебе, і в нас, тоді ти вже малюєш свої елементи.
Добре. І трішечки ще не домалювала кого. Все, я домалювала.
Все, переходь на гарбузик. Розділяємось на три кольори. Жовтий, темно, ну, в мене гарчичний, можна темно-жовтий зробити, і оранжевий. Також можна використовувати ще червоний колір. Так.
Добре.
Давайте взяли також на тоненький пензличок червоного і додали по полосочці, але не повністю зверху донизу, а десь з серединки донизу по оранжевому кольору. По декілька ось таких полосочок. І внизу ще трошки більше червоного. Ось так. Прям додаємо з серединки і донизу. Донизу більш широкі елементи. Так, вимили гарненько пензличок і взяли коричневого трошечки на цей же самий маленький пензличок. Так, і ще додаємо коричневих полосочок, ще тонкіших, ніж червоні, по червоному, або рядом з червоним кольором, або по червоному кольору. Ось так от ми з вами прям такі полосочки. І по краю можна майже повністю ось таку тоненьку коричневого кольору зробити полосочку. З однієї сторони і з іншої. Так, і давайте так само ось тут коричневим кольором промалюємо з вами верхушечку. Слухаю.
Ось, будь ласка, допомагайте малювати.
Так.
Не видно зовсім нічого.
Угу. Потрошечку, потрошечку все класно вийде. Значить, якщо подивитись, то в нас є такі трошечки нерівні переходи на наші тиквиці. Для цього я беру менший квадратний пензличок і просто його змочую водичкою. І ось таким чином проводжусь два рази по місцю, де в мене такі різкі переходи. Ось таким чином. І ці переходи стають більш плавніші. Але щоб треба змочувати і змивати колір з пензличку. Ось таким чином. Ось так. Супер. І додаємо ще біленьких елементів. Беремо знову такий тонкий-тонкий листочок, і ось тут по краю даємо такі біленькі на кожну з наших з вами частинок, ось такі біленькі елементи.
Так. Чи висох у вас фон? Взяли ми з вами, до речі, рожевий теж буде дуже гарно виглядати, або його можна змішати з синім, і отримається саме фіолетовий колір. Отже, що ми робимо? Ми з вами беремо цей пензличок. Тепер хвилинка уваги, будь ласка, щоб ви знали, що робити. І так, ми почнемо з маленького пензличка, до речі, щоб потім перейти на великий. Беремо з вами маленький пензличок, беремо з вами білу фарбу. Ми ось тут промальовуємо з вами ось таку лінію білим кольором. Далі макаємо в синій і саме по білому ось так додаємо синю. І можна так само трошки рожевого, або якщо у вас є ось фіолетовий, ось таким чином, прям тоненький шматочок, і закругляємо. У нас з вами ось такий класний перехід одного кольору в інший. Далі ось тут пройшлись, як, ну, в мене залишилась фарба на пензличку. Ось таким чином елементи. Ось тут тоненькі біля луни ми з вами промалювали, додаємо ще синенького. І поєднуємо це все з біленьким. Тобто одразу по синьому промальовуємо білим кольором. І у нас одразу на листочку йде перемішування кольорів. Далі беремо великий пензличок, вимиваємо, щоб він був такий чистенький. І промальовуємо з вами ось ці лінії вже ось такими більш товстенькими внизу. Ось таким чином одну лінію. Ось тут ще маленьку, таку більш тоненьку. Так. Далі з цієї сторони теж додамо. Так. І дивіться, одразу промальовуємо так, щоб вони трошечки перемішувались. І переходимо на синій колір. І ось тут бочком, а потім перекрутили. Дивіться, ось так тоненько, а потім роздавили пензличок і отримали з вами саме ось такий перехід з тоненького на товстий. І додаємо тепер білого кольору поверху цих ліній. Ось таким чином. Можна взяти спочатку товстеньким пензличком це робимо, щоб прям додати ось таких гарних переходів прям по лініях. А потім візьмемо ще тоненький пензличок і саме тоненьким пензличком з вами промалюємо ще. Зараз додаємо ще білої фарби. Так, ось таким чином ми з вами зверху вниз по лінії. Ось така лінія, да? Ось ми її і промальовуємо. Ось ці переходи. Ось таким чином. Так, це основка. Далі під цю основку ми з вами можемо ще домалювати тоненьким пензличком ще такі тоненькі лінії, які будуть показувати саме те, як рухається наша лінія.
У мене аж карандаш нагрівся.
Угу. Так. Отже, ми беремо тонший пензличок Ось, і беремо білу фарбу і промальовуємо білою фарбою тоненьку лінію, по якій показуємо шлях, куди спадає наша ось ця лінія. Ось один колір. Далі можна взяти рожевий колір і теж декілька таких тоненьких рожевих насичених ліній промалювати. Синій колір, фіолетовий. І промальовуємо саме їх. Так. Коли вам вже подобається ваш результат, якщо є бажання, дивіться, можна ще чорного додати. Наприклад, ось тут посерединці буде гарно і чорного.
Залишилось 2 хвилини сюрпризу.
Угу. Так, дивіться, що залишилось намалювати. Залишилось намалювати чорним тоненьку ось тут нашу дівчинку, да, або кажана. Далі зробити зірочки, якщо у вас є бажання. Можна промалювати такі біленькі, але рекомендується зробити або фломастером, або коректором, ну, щось таке. І чорним кольором промалювати ось тут нам треба очі тоненьким пензличком. Ось так. І ротика. Але тоненьким і охайно, да? Так. Не спішимо, виконуємо. Так, показувати роботи я не буду просити, бо все потече. Тому у Google класі буде створено через хвилин 10 завдання. Надсилайте, будь ласка, туди роботи або у Viber, або в Telegram, куди вам удобно. Ось, дивіться, що ми ще додамо. Давайте додамо ще ось тут тоненьких ліній, таких чорних, які додадуть контуру. І ще можна намалювати декілька зелених ліній, які огортають наш гарбузик. Нам, наприклад, ось такий зелененький з однієї сторони і з іншої сторони, наприклад, в іншу сторону, ось так. Тоненький такий гарбузик. Так, і
Також додаємо і біленьку полосочку тоненьким пензличком. Розтушовуємо і робимо наші зелені травки більш об'ємними. Також ми можемо промальовувати наші сяйво, да, магічне, яке там від луни йде, стільки, скільки нам до вподоби. Можна взяти великий пензличок і розтушовувати кольори, перемішувати одразу на нашому листочку, або взяти тоненький пензличок та промалювати ще тоненькі лінії, які зроблять нашу роботу більш насиченою та привабливішою. Я трошечки додам ще чорного кольору навколо луни та посерединці.
І оброблю ці чорні місця зірочками. Візьму тоненький-притоненький пензличок, візьму білу фарбу і промалюю кінчиком пензлика зорі. Далі переходимо на тонкий пензличок і додаю біленькі тоненькі лінії по краю основних таких великих ліній. Також можна додати фіолетовий або синій за бажанням. І постав, будь ласка, лайк, підтримай моє відео, ділися з тими, хто любить малювати. У нас на каналі тричі на тиждень виходять нові відео з пластиліну, аплікації, з малювання, акварелью та гуаш'ю. Ми малюємо за різними темами дуже цікаві роботи, тому приєднуйся. Також ти можеш приєднатися до нашого телеграм-каналу, де можна виставити свої роботи. Нас там ком'юніті, яке один одного підтримує, лайкає. Силочку у телеграм-чат залишу під цим відео. Доєднуйся, в нас там дуже тепла атмосфера. Дітки виставляють там свої роботи, а також роботи, які хотіли б намалювати. Я іноді викладаю цікаву інформацію про різних художників та свята. А зараз ми переходимо з вами до чорної фарби, тоненького пензличка і розмальовуємо відьмочку. Або можна намалювати, до речі, приводу або кажана. Наша робота підійшла до кінця майже, тому я кажу вам до побачення і до зустрічі з вами у наступних відео.